Якщо ти втомилася відкладати своє життя на потім, забувати про свої цілі, про бажання на благо сім'ї, чоловіка або дітей, друзів, родичів, якщо ти нарешті від цього втомилася і готова взяти відповідальність за своє життя в свої руки, то для тебе є особливе місце. Жіноча алхімія – це коло, де ми будемо змінювати себе, своє життя за допомогою неймовірних практик і дуже потужних знань. двадцять один день трансформації. І мої прекрасні, нарешті у вас буде змога поставити себе на перше місце, себе, свої бажання, свою реалізацію. Ми будемо знаходити баланс у всьому між роботою, відпочинком, сім'єю, своїми бажаннями, реалізацією. Цей проект тільки для тих, хто готовий діяти, хто готовий змінюватися, хто готовий взяти відповідальність на себе за своє життя, не перекладати на те, що часу немає, ой, у мене робота, у мене сім'я. Ну, у всіх і робота є, і сім'я є, і все є, але більшість з цих людей, у яких такі самі умови, вони що ж роблять? Вони ж розвиваються, вони досягають успіху, вони худнуть, вони тренуються, вони гуляють на вулиці, вони читають, вони розвиваються, вони проводять час з друзями, подорожують. Ну чому ви не можете так само, як вони? А я вам розповім. Ці неймовірні знання, які ви отримаєте в клубі «Жіноча алхімія», вони вам допоможуть розбиратися з усіма життєвими моментами якнайкраще для вас. Ставити себе на перше місце не з позиції «всі почекайте, я ставлю себе на перше місце». Ні, з позиції любові. Е, так, щоб всім було комфортно і в першу чергу вам. Дуже великий обсяг знань ви будете отримувати в жіночому клубі. Всі не можу навіть перерахувати. Мої прекрасні, хто готовий діяти, хто вже не хоче нити постійно, що ой, не вийшло, а на потім, потім зроблю, потім вирішу, потім, потім. Хто готовий вичеркнути свого життя це слово потім, запрошую всіх вас в клуб «Жіноча алхімія». Це клуб для тих, хто готовий діяти. Пишіть в особисті повідомлення мені слово «алхімія», я надішлю всі деталі, всю інформацію про наше закрите особливе ком'юніті, яке допоможе вам зробити цей перший крок до змін, на які ви давно вже заслужили.